21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013.
Наш сьогоднішній захід реквієм приурочений пам'яті Небесної Сотні. Сьогодні ми в скорботі схиляємо низько голови перед тими людьми різного віку, яких було вбито в мирний час 21 століття. Ми схиляємо свої голови перед тими, хто в боротьбі за волю і кращу долю України віддав своє життя.
21 листопада 2013 року початок подій, які спочатку називали Євромайданом, а трохи згодом Революцією Гідності. 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності у Києві розпочалася акція протесту проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Спочатку зібралося декілька сотень, а вже 24 листопада понад 100 тисяч прихильників євроінтеграції. Вночі на 22 лютого тодішній президент Янукович втік з України. Відбулись позачергові президентські вибори, які засвідчили європейський вектор орієнтації. Україна вдруге отримала шанс для цивілізованого вибору, демократії, очищення від впливу тоталітарного людиноненависницького комуністичного минулого.
12 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ про Дні Гідності та Свободи. Метою запровадження пам'ятної дати є утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, вшанування патріотизму і мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини, національних інтересів держави і її європейського вибору.
Майдан повстав, майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ від заходу до сходу. Від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як ми із вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Давайте вшануємо загиблих героїв хвилиною мовчання.
Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, обмиєш ними всю Україну. Україну нову сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Подивишся навколо, все не так, як було. Хоч мене немає поруч, знай, що я сумую.
Мамо, я живий, лише закриті очі, і серце не б'ється, не влило кров. Ти тільки не плач, знай дні і ночі. Я буду поруч в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за які і сльози, за тобі літо й жаль, що я наробив. Я хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог жалісно бив. Не жалій, моя ненько, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лише свої очі підійми до зірок.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам синам. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усіх, хто голову поклав в ці темні дні.
Небо падало, земля горіла, лунали постріли, стікала кров, на покуті свіча тремтіла, молилась там батьківська любов. Не вберегла дітей своїх країна. Темніє небо, воїн падав на коліна, з життям прощатись не поспіша, розбите серце і поранена душа.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ятають, всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вони згасли, як зорі.
Ми воїни, не ледарі, належні. Наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Розп'ято наш між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе, ласкався, доле, над моїм народом, щоб він не здався, знівечить себе.
В тілах лелек, за одним повір'ям, оселяються душі померлих. Пам'ятаємо, що герої України потрібні всюди, як на небі, так і на землі. Хай їхні лелеки ніколи не відлітають у вирій. Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях.
Небесна сотня — то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой на землю рідну свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе обрав волосся. Небесній сотні шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий Боже освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.